Уяви собі країну, де будь-яка спроба назвати речі своїми іменами каралася каторгою чи кулею, де слово могло коштувати життя. Саме в такій темряві народилась фраза, яка звучить сьогодні з мільйонів уст. Слава Україні! Героям слава! Це не просто слова, це повстання. Вони короткі, майже буденні, але саме тому вони стали такими небезпечними для імперій. Бо що може бути страшнішим за кілька рядків, які здатні зробити з натовпу народ, а з окремої людини – частину великого цілого? Ще не так давно ці слова називали злочином, сьогодні ж це офіційне військове вітання, символ єдності і свободи. І це нагадування, що в найтемніші часи достатньо чотирьох слів, аби світло не згасло. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Сьогодні ми поговоримо про чотири простих слова. Слава Україні! Героям слава! Гасло, яке стало символом цілої нації. Якщо вам цікаво дізнатися, як воно народжувалося і виживало, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть у коментарях, звідки ви і котра у вас зараз година. Ми починаємо. Зародження ідей. Уявімо Львів середини дев'ятнадцятого століття. Австрійська імперія, суворі чиновники, німецька мова в офіційних установах, польська у панських салонах, українське слово у хатах селян та в церкві. І водночас тиха буря, пробудження національної свідомості. Студенти, семінаристи, молоді інтелігенти шукають нових форм висловлювання, щось коротке, ємке, що стане знаком свій, чужий. Тоді виникають перші студентські товариства – Руська Трійця, Просвіта, пізніше Сокіл і Пласт. Вони шукали символів, які не потребували довгих пояснень. І саме в такому середовищі з'являється вітання «Слава Україні!». Спершу неофіційне, майже жартівливе, як спосіб підбадьорити одне одного. З часом воно стало знаком єдності, кодом для своїх, ніби паролем у світі, де українське було маргінальним. Для тих молодих хлопців і дівчат найголовнішим було не мовчати, бо мовчання означало згоду на асиміляцію. Коли ти казав «Слава Україні», ти ніби кидав виклик буденності і водночас формував спільність. Від сільської вчительки до молодого адвоката, від гімназиста до греко-католицького священника. Всі, хто відчував собі українську ідентичність, починали повторювати цю фразу. Тоді ці слова здавалися мало кому небезпечними. Чиновники могли махнути рукою, мовляв, а, сільські дивакуватості. Але саме ця дрібниця виявилася зерном, з якого проросте гасло, здатне вести людей на барикади.
Міжвоєнна епоха, тисяча дев'ятсот двадцяті — тридцяті роки. Час формування нового сенсу. Після Першої світової і визвольних змагань Україна опинилася поділеною між кількома державами: Західна Україна у складі Польщі, інші землі під більшовиками. У цій атмосфері розчарування та боротьби народжується Організація українських націоналістів – ОУН. Для них «Слава Україні» стало не просто вітанням, це було гасло дії, символ непокори. У націоналістичному середовищі воно поширюється блискавично. У підпіллі та молодіжних організаціях цю формулу починають вигукувати на зборах, у таборах, на марші. Вона стає не лише кодом ідентичності, а й частиною дисципліни. Так віталися члени організації та закріплювали відчуття належності до спільної справи. Цей процес не був унікальним. Багато націй у той час виробляли свої бойові вигуки. У поляків лунало «Niech żyje Polska», тобто «Хай живе Польща». У французів «Vive la France» – «Хай живе Франція». У литовців «Tegyvuoja Lietuva» – «Хай живе Литва». Всі вони були короткими, зрозумілими і надихаючими. Українське «Слава Україні» чудово вписувалося у цей європейський контекст. Бути нацією означало мати своє гасло. Але у випадку України фраза мала ще й додатковий сенс. Вона була знаком того, що нація, попри розчленування, прагне соборності. Слова додали кордони, і коли їх вигукували у Львові чи Луцьку, вони мали той самий підтекст, що й у Києві чи Харкові. Це прагнення свободи. Саме у той час до вітання додається відповідь «Героям слава!». Вона з'явилася не випадково. тисяча дев'ятсот двадцяті-тридцяті роки – це час, коли покоління, що виросло після визвольних змагань, вже жило спогадами про тих, хто загинув у боях за незалежність. Герої не були абстрактними, це були реальні побратими, родичі, вчорашні сусіди. Таким чином, формула «Слава Україні! Героям слава» стала не лише паролем, а й вшануванням жертв. Вона закріплювала ідею «Ми продовжуємо боротьбу, бо завдячуємо тим, хто віддав життя». Польська влада намагалася придушити ці прояви. За гасло могли відрахувати з університету, затримати на вулиці, бо воно вважалося націоналістичною провокацією. Але чим більше переслідували, тим популярнішим ставало вітання. І згодом воно вкорінилося так, що жодна заборона не могла його витравити. Гасло під забороною.
У радянській системі будь-який прояв української самобутності прирівнювався до небезпеки. Якщо в царській імперії за українофільство могли звільнити з роботи чи заборонити книжку, то радянська влада зробила ще радикальніше. Прості слова стали антирадянською пропагандою або націоналістичною агітацією. Слава Україні не було просто вигуком, воно вважалося паролем ворога. Тому навіть у мирному контексті це звучало як вирок для тих, хто наважувався сказати вголос. Документи свідчать, у тисяча дев'ятсот тридцятих роках і пізніше були реальні випадки, коли людей арештовували чи відправляли до таборів лише за вигук «Слава Україні» на вулиці чи під час суперечки. У школах учнів могли викликати на профілактичну бесіду за те, що вони використали гасло в записці чи грі. На студентських зібраннях агенти ен ка ве ес спеціально провокували вигук, щоб потім мати підставу для арештів. У Західній Україні після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року навіть шепотом «Слава Україні» могло стати причиною доносу. Цей терор мав чітку мету – перетворити навіть слова на страх. І багато хто дійсно боявся. Але завжди були й ті, хто продовжував говорити. Совєти вважали, що якщо викорінити гасло, зникне й сама ідея. Але насправді виходило навпаки. Адже що більше забороняєш, то сильнішим стає символ. Заборонити вітання – це як заборонити світанок, казали тоді. Бо хтось таки наважувався прошепотіти його товаришеві, комусь відповісти у в'язничній камері. І навіть тоді, коли здавалося, що слова втоптали в землю, вони проростали знову. У П А та Друга світова. У роки Другої світової «Слава Україні! Героям слава» перестало бути лише культурним чи студентським символом. Воно стало бойовим знаком розпізнавання. У гущавині волинських чи карпатських лісів, де розгорталися табори У П А, фраза виконувала роль пароля – два слова і відразу зрозуміло – свій чи чужий. У нічній тиші голоси зустрічалися обережно. Якщо відповідь лунала впевнено, зброю можна було опустити. Якщо ні, натягнутий курок лишався на місці. Гасло продовжило давню військову традицію. У різних арміях світу існують бойові вигуки, які гуртують і дисциплінують. Для українських повстанців ці два слова стали не просто закликом, а обітницею вірності. Вони об'єднували людей різного походження – студентів, селян, вчителів, навіть колишніх радянських вояків. Це був маркер, що відрізняв підпільного повстанця від селянина чи від загарбника, наче таємний пароль, який вплітався у тканину щоденності.
Старенькі жінки з Волині розповідали, діти гралися у повстанців, гукаючи одне одному «Слава Україні!», так, ніби це була чарівна формула. Один колишній повстанець згадував у спогадах: коли ми йшли на завдання, то починали з цих слів. Вони давали відчуття, що ми не самі, що за нами стоїть цілий народ. А в таборах, куди потрапляли полонені, саме це вітання ставало найдорожчим. Його казали пошепки, крізь щілини, навіть морзянкою по стіні. Кожне «Слава Україні» було актом спротиву, маленьким бунтом проти тотального мовчання, якого прагнула система. Тоді гасло остаточно перетворилося на символ не лише національної ідентичності, а й збройного опору. Воно було молитвою, паролем і кличем водночас. І навіть після поразки збройного підпілля ці два слова залишились жити в пам'яті, у спогадах, у тиші, коли їх боялися вимовляти вголос. Діаспора і вигнання. Після війни тисячі українців опинилися далеко від батьківщини – у Канаді, США, Австралії, Західній Європі. Разом із вишиванками, іконами і родинними переказами вони привезли слова «Слава Україні! Героям слава!». Для них це не було просто вітання, це була нитка пам'яті, спосіб не втратити зв'язок із землею, яку довелося залишити. Гасло звучало там, де гуртувалася громада – у церквах, після богослужінь, коли хор ще не встиг стихнути, у студентських об'єднаннях, які ставали майданчиками для політичних ідей, у дитячих таборах, де діти іммігрантів вчилися української мови, пісень і звичаїв. Кожне «Слава Україні» за кордоном було ніби репетицією свободи, якої ще не мав їхній народ удома. Водночас у самій Україні ці слова залишалися під забороною. У Канаді ними відкривали святкові академії. В Америці їх можна було вигукнути на пікніку громади, і ніхто навіть не підняв брови. А в радянській Україні за це можна було втратити роботу чи навіть отримати строк. Цей парадокс підкреслював трагедію народу. Там, де Україна була вільною лише у спогадах і діаспорних піснях, там найгучніше звучала її слава. Старі світлини і спогади діаспорних газет зберігають миті, коли гасло виривалося з глибин сердець. В таборах переміщених осіб у Німеччині тисяча дев'ятсот сорокових років молодь співала гімни, що завершувались цими словами. А вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих у Торонто чи Чикаго «Слава Україні» стало звичним завершенням будь-якого громадського заходу. Для вигнанців це було не лише вітання, а актом упертого існування нації без держави. Радянська Україна, мовчання і шепіт.
У повоєнній радянській Україні навіть найпростіші слова могли коштувати свободи. Слава Україні тут не було гаслом, це була пастка. Сказане вголос у неправильному місці, воно перетворювалося на доказ націоналістичної діяльності. На кухнях, де збиралися найближчі друзі, люди дивилися одне одному в очі, перш ніж наважувалися прошепотіти ці два слова. На вулиці ж їх не вимовляв би навіть найближчий сусід. Надто великий ризик, що хтось почує і донесе. Це був час, коли навіть мовчання мало політичний підтекст. Вибір сказати чи промовчати означав балансування між свободою і в'язницею. Радянська каральна система жорстко реагувала навіть на символи. Відомі численні випадки, коли людей арештовували за вигук «Слава Україні!». Під час футбольних матчів, у студентських гуртожитках, навіть на вулиці після кількох чарок. Для ка де бе цього було достатньо. Людина потрапляла в досьє як націоналістичний елемент. У сорокових-п'ятдесятих роках чимало молоді з Галичини отримувало від десяти до двадцяти п'яти років таборів за участь у підпільних групах, де гасло було паролем. В'язнів лише за одне слово відправляли у мордовські чи сибірські табори, де поряд із політичними сиділи вбивці та кримінальні авторитети. У доповідях ен ка ве ес ка де бе «Слава Україні» часто значилось як ворожий лозунг бандерівців. Навіть у шістдесятих-сімдесятих роках в Києві чи Львові, якщо студент на зборах або під час гулянки вигукнув це гасло, його могли виключити з університету чи відправити за шкідливу діяльність на будови Сибіру. І все ж воно жило. Вітання передавалося тихо й потайки, як ікона чи родинний переказ. Брат по зброї, який повернувся з фронту УПА, міг прошепотіти його на вухо другові дитинства. Родич, що зберігав пожовклі фотографії, навчав онуків шанувати ці слова, але наказував ніколи не повторювати їх уголос. У піснях слова іноді звучали замасковано, так, що чужа людина й не зрозуміла б, але свої ловили сенс. У повсякденні достатньо було легкого кивка або підморгування, щоб показати «я теж пам'ятаю». Гасло перетворилося на криптограму ідентичності. Знати його означало бути частиною спільноти, яка виживала попри репресії. Відродження у дев'яності. Кінець тисяча дев'ятсот вісімдесятих, початок дев'яностих став часом, коли Україна прокинулась після десятиліть шепоту. Те, що вчора було табу, сьогодні знову звучало на площах. Слава Україні! Вперше за довгі роки лунало відкрито, без страху і таємних кивків. Люди відчули, що слова, за які колись карали, стали символом надії. На мітингах Народного руху України гасло перетворилося на пароль свободи. Оратори піднімали руку і починали «Слава Україні!» І натовп у тисячі голосів відповідав «Героям слава!».
Цей відлуняний хор звучав як воскресіння. Замість крику страху – крик надії. Старші люди плакали, почувши знайомі слова, які вже вважали похованими разом з минулим. Для молодих це був новий код ідентичності, прості слова, які робили їх частиною великої історії. Важливу роль, звісно, відіграла діаспора. У Канаді, С Ш А, Австралії та Європі «Слава Україні» ніколи не замовкало. Його вигукували на демонстраціях, у церквах, навіть на футбольних матчах між емігрантськими командами. Там воно було не підпільним шепотом, а гордим вигуком, і саме це українці з-за океану привезли додому. Коли діаспорні активісти почали приїжджати в Україну в часи перебудови, вони привозили не лише книжки чи допомогу, а й сміливість говорити слова вголос. У цей момент гасло поверталося не лише як спогад, а як частина глобальної ідентичності українців. дев'яності відчувалися інакше. Якщо попередні десятиліття були часом мовчання й шепоту, то тепер настав час голосу. Площі гули, прапори шелестіли над головами, дзвони церков перепліталися з гучними піснями. Люди вперше за довгий час відчували себе господарями власного голосу. Слава Україні стало не просто гаслом, це був знак, що Україна піднімається з колін. Слова знову об'єднували покоління, старих, які пам'ятали довоєнну Галичину, і молодих, які тільки відкривали для себе, що означає бути вільним. Майдан – голос нації. Майдани в українській історії – це завжди більше, ніж просто політичні протести. Це були моменти, коли суспільство вимагало гідності та права самому визначати своє майбутнє. У дві тисячі четвертому році під час Помаранчевої революції гасло «Слава Україні» перше після тривалого мовчання знову прозвучало відкрито, як символ народної волі. Воно було ніби перевіркою, чи готове суспільство вголос говорити те, що раніше вимовлялося пошепки. Тоді, на тлі боротьби проти фальсифікації виборів, ця фраза стала одним із маркерів правди. Люди вийшли, щоб захистити чесність і справедливість, і слава Україні з уст тисяч набувала нової ваги. Це було не просто вітання, а визнання того, що правда існує і за неї варто стояти. дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий рік. Революція Гідності. Через десять років нова хвиля. Цього разу причиною стала спроба режиму позбавити Україну європейського вибору і повернути її в орбіту російського впливу. Майдан тринадцятого-чотирнадцятого року не був лише політичною акцією, він став моральним і духовним вибором. Тут гасло набуло своєї повноти. Це був діалог площі з барикадою, народу з народом. Коли десятки тисяч голосів вигукували ці слова у морозні ночі, серед палаючих бочок і дерев'яних щитів гасло ставало клятвою. Це був момент, коли кожен відчував – ми не самотні, кожен з нас – частина великого цілого, ніж просто окрема доля.
Революція Гідності була не про владу, а про людську гідність. Люди йшли під кулі не за партії чи посади, а за право залишатися вільними. У цьому сенсі «Слава Україні» ставало не лише вигуком, а молитвою і присягою водночас. Їх вигукували в останні хвилини ті, хто впав на Інститутській. Їх писали на саморобних прапорах, вигравіювали на дерев'яних щитах. У цих словах зійшлися всі сенси. Пам'ять про минуле, боротьба сучасності і надія на майбутнє. Вони несли в собі благородство жертовності, адже сказані над тілом побратима вони означали його смерть не марна, бо він тепер серед тих героїв, яким належить слава. Слова, які колись таврували як націоналістичний злочин, тепер звучали в центрі Києва і транслювалися на весь світ. Те, що колись хотіли стерти, стало найголоснішим голосом часу. Майдан перетворив ці два слова на символ нового суспільного договору. Народ має право бути господарем на своїй землі, і жодна влада не може цього забрати. Це був голос, який звучав не від імені політиків, а від імені людей, які прагнули свободи, справедливості і гідності. Голос, що зшив країну у критичний момент і визначив вектор її майбутнього. Боротьба сьогодення і офіційне вітання. У дві тисячі вісімнадцятому році відбулась подія, яка остаточно закріпила історичний шлях гасла у державному житті. Указом президента України воно було затверджено як офіційне військове вітання у Збройних силах та Національній гвардії. Цей момент мав символічну вагу, що виходила далеко за рамки формальності. Йшлося не просто про зміну протоколу, йшлося про відновлення історичної справедливості, про визнання спадкоємності поколінь борців, від вояків армій У Н Р і У П А до сучасних українських солдатів. Фраза «Слава Україні» у строю замінила радянське «Здравія желаю», і цим було зроблено чітку межу між колоніальним минулим і сучасною державністю. Суспільство сприйняло цю зміну з ентузіазмом. Для багатьох українців це було підтвердженням, що їхня боротьба, і культурна, і військова, не була марною. Для колишніх політв'язнів, які ще в дев'яностих чи двохтисячних віталися цим гаслом неофіційно, теперішнє рішення стало знаком визнання. У масовій свідомості воно остаточно перестало асоціюватися лише з певним історичним періодом чи політичними організаціями. Тепер це був загальнонаціональний пароль єдності. Від школяра, який каже «Слава Україні» у класі, до військового на передовій. Сенс був той самий – ідентичність, спільність і гордість.
Зміна не залишилась непоміченою у світі. Glory to Ukraine поступово стало відомим міжнародним гаслом. Перші великі відлуння прозвучали ще на футбольних матчах, коли українські вболівальники підхоплювали вигук на стадіонах, а згодом він почав з'являтися у промовах іноземних політиків. У дві тисячі двадцять другому році, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, слова «Слава Україні» стали маркером глобальної солідарності. Їх вигукували на площах європейських столиць, писали на плакатах у Нью-Йорку і Токіо. Ними закінчували свої промови лідери демократичного світу. Це був той випадок, коли український досвід ставав зрозумілим у будь-якому куточку планети. Для українських військових у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках гасло стало не лише офіційним, а й життєво необхідним. Це був пароль на блокпостах і водночас бадьорий вигук у траншеях. Це були останні слова тих, хто йшов у бій. Слава Україні перестало бути просто формулою. Воно стало обітницею, що втілює силу опору і віру у свободу. Кожна відповідь «Героям слава» в ці роки звучала як клятва, що жертви не будуть марними. Шлях від студентських гуртків дев'ятнадцятого століття до офіційного військового вітання двадцять першого століття – це не лише історія слів, це історія самої нації. Слава Україні стала тим маркером, що відділяє колоніальне минуле від незалежного теперішнього, тим паролем, який українець упізнає у будь-якому куточку світу. У цих словах зійшлися всі етапи – від тиші підпільних гуртків до гулу майданів, від шепоту на радянських кухнях до вигуків на міжнародних трибунах. Кожне покоління вкладало свій сенс – надію, протест, виклик чи віру. І тепер, коли гасло звучить не лише в Україні, а й у столицях світу, коли його повторюють політики, спортсмени, митці і прості люди, воно виходить за межі нашого національного коду. Воно стає універсальним знаком свободи, який зрозуміє кожен, хто цінує гідність. Бо там, де була тиранія, тепер стоїть народ, який говорить своїм власним голосом. І цей голос лунатиме вічно. Ми переможемо, друзі. Слава Україні!